Якщо ви кваліфікований спеціаліст, я б рекомендував шукати вакансії в LinkedIn. Якщо ви не знаєте іноземних мов, то можна почати пошук в іммігрантських групах в Фейсбуці. Ще я б рекомендував зареєструватися в португальській службі зайнятості. Це можна зробити онлайн або в їхньому офісі. Для реєстрації треба підтвердити легальність свого перебування в Португалії, надати місцевий податковий номер і номер соціального страхування. Для отримання доступу до бази вакансій треба буде надати коректно оформлені і переведені документи про освіту і резюме. До речі, на visportual крапка com є перекладач, який займається підготовкою таких документів. Гугліть «перекладач Португалія visportual». Перелік документів може бути різним і залежить від позиції і зарплати, на яку ви претендуєте. Ще є Центр допомоги мігрантам португальською КНАЙМ. Ця організація допомагає мігрантам, в тому числі з пошуком роботи, оформленням документів і вирішенням спірних питань з роботодавцями. Якщо говорити про доступні вакансії в Португалії, то можна виділити сферу ай ті, як і скрізь. Єдине, що в